Друзі, всім привіт! Роблю роботу, так як і казав. Невеличке замовлення у нас проскочило. От зараз ми як там, локацію змінили тимчасово. Зараз я вам покажу роботу. Ось такий у нас банкетний зал буде. І довга панель. Це над воротами. Як воно буде, я вам покажу. Тут ми взяли трубу профільну квадратну, на клей посадили фікс ал. Буде триматися навіки. У нас колись був об'єкт один такий. Колобок, садик у Вишневому. Ми приклеїли букви з композиту, до сих пір тримається вже років 4, напевно. Отак воно буде. Ніби трошки на виносі. Буде глянцеве, блискуче, дуже красиве. От. Так що це банкетний зал, а то зараз буде в нас вивіска просто над входом. Отож, друзі, маємо ми отаку вивіску 4 на 400. 4 метри на 400 сантиметрів. Ой, на 40 сантиметрів. Це у нас кафе, ресторан. Зараз ми його застрейчуємо ще. І завтра воно поїде в нас на монтаж. У нас, як бачите, з цих два ми зробили вже, а на місці там нам треба буде зняти скло, акрил 3 мм здерти і по новій його накатати. Також помаранчеве скло буде і чорні літери. От. На завтра також передають дощ, грозу. Так що будемо молитися, щоб нам воно на заваді не стало. Як бачите, погода сьогодні не ахті. Сьогодні вівторок, завтра середа. Запланований монтаж. Я гадаю, поїдемо, а там по місцю будемо дивитися, що у нас і як виходить. Це наша тимчасова локація, як я і казав. Ми тут тимчасово перебуваємо. Це недалеко від Оболоні. Тобто їхати з дому недалеко мені. От, а на нашу стару територію далеко їхати, і поки що ми туди не будемо їздити. Так що йдемо далі. Друзі, добрий ранок. Благо, сьогодні погода, як бачите, радує, сонечко. Ну так, з хмарами, але все ж таки. Ось наша сьогоднішня загрузка нашої ласточки. Я чекаю зараз Женю, з яким ми поїдемо на монтаж.
От наші дві вивіски. Ну і зараз будете бачити, що у нас далі по роботі. Так що їдемо працювати. Друзі, отже, ми приїхали, вже відвантажилися. Отут зверху буде у нас довга полоска. Он там над входом буде коротка. І той лайтбокс зараз я вам покажу, який нам треба буде обдирати. Он він на криші. Треба його буде зняти обережно, щоб нічого не зламати, бо він і так уже там пострадавший трохи. От, ми його тут на місці обдеремо і назад поклеїмо, і назад його туди змонтуємо. От, так що у нас оце сьогодні така задача. Це також наша робота, той лайтбокс зверху. На заборі ми тут вішали ще чимало чого. Ну, коротше говоря, зараз буде краса. Друзі, першу ми вже змонтували. Ось така краса виходить. Подивимося, що тут Женя у нас обдиратель, який він. Женя, який з тебе обдиратель виходить?
Обдирательный.
Ну, бачите, як воно. Тут трохи клей лишається. Ми зараз беремо White Spirit, чи антисилікон він у нас, і будемо замивати. Вивіска провисіла 15 років. Ось плівка 8500 ще нормальна, купи тримається. А це золота, порох перетворюється. Біла також більш-менш нормальна. А червона нормальна. Золота, бачите, порох, нема нічого з нею. Тут у нас невеличка дирка. У нас фрагменти лишилися, ось вони. Ми його назад повклеїмо і буде у нас як нове скло. Друзі, дощ загнав нас всередину, так що ми всередині вже заклеювали, тобто закатували. Отакий у нас лайтбокс овальний буде. Зараз ми його туди змонтуємо і це буде все на сьогодні. І тоді я вже повністю покажу вам весь об'єкт. Отже, друзі, отака наша кришна вивіска вийшла. Там плівка 8500, щоб з підсвічуванням. Зараз вона не працює, але потім буде працювати. І так ось головний наш вхід. Так що отакий у нас об'єкт получився. І отака от краса, я вважаю. Так що заходьте, хто буде в Крюківщині в гості. Тут готують смачно і швидко. Всім гарного дня і пока.